Сьогодні ось покажу вам своє підсобне господарство, мою хризантему, маточні рослини. Ось тут вони в мене стоять. Внесла їх з холоду, тут вони пускають паростки. Я їх зрізаю і вкорінюю. Це вони вже, ой, тут щось під ногами, вже обрізані раз. Покажу вам, тут у мене ось стелажі. Так вони стоять в різних ємностях, ємкостях. Ось такі живенькі, посіяні в ґрунт такий, там трохи торфу, трохи ґрунту іншого, не з городу купленого, але інший, дешевший такий агроперліт. І ось так накриті плівкою стоять. В різних я їх вкорінюю, в різних вони стоять у мене посудинах, ось в касетах. Це тільки поставлені. Ну, це я зовсім недавно його живцювала. Провітрюю. Ось приходжу кожного дня, провітрюю його тут, щоб не менше, щоб гнилі не було. По підписуванні, по сортам. Ось так ще придумаємо вже як ще ось такі стоять стовпчики. Гарненько все поки в гарному стані. А тут ось в стаканчиках це такі більш сорти, яких в мене мало і які мало геть пускають пагонів. Ось тому я їх так більш до них уваги. Ось так. Хочу показати ось така хризантема. У мене фісташкова. Дуже гарний такий салатовий, ну, біла і з салатовим таким, ну, гарна така хризантема. Хочу сказати, що в неї зовсім немає що. От, це воно стоїть тут, буквально я з нього зняла, мабуть, 3 живця. Корінь здоровий, але воно не хоче. Так як воно сильно модне, красиве, то воно не хоче. Я для зрівняння ось показую такий сорт і ось буквально фіолетовий. Я вже раз зрізала, воно наросло новеньке. А це думає, щось хоче. Ну, ось така коротенька екскурсія Зараз вже можна починати черенкувати хризантемку. Нехай зростає, буде приносити нам хоч якусь радість. Ось таке відео ознайомче на сьогоднішній день, як виглядає хризантема.